Побачення на носі, важлива зустріч або лише почали романтичні стосунки, і підвищене газоутворення ніяк не романтизує ці події. В цьому відео я розкажу, як позбутися підвищеного газоутворення і як потурбуватися про здоров'я свого кишківника. Взагалі, газоутворення – це нормальний процес. І здорова людина випускає гази від п'яти до п'ятнадцяти разів на день. Звідки ж беруться гази і чому деякі дуже неприємно пахнуть? Для цього розглянемо види газів, які утворюються в нашому кишківнику, та звідки вони там беруться. Перший найпопулярніший газ в нашому кишківнику – це азот. Він потрапляє у кишківник, коли ми щось п'ємо, розмовляємо або їмо. Крім того, білки та харчові волокна також виділяють азот, коли потрапляють у травневу систему. Газоподібний водень утворюється у кишківнику, коли бактерії розщеплюють складні вуглеводи та харчові волокна. Під час перетравлення бобових, зернових або деяких овочів утворюється якраз оцей газоподібний водень. Завдяки тому, що бактерії харчуються і допомагають перетравлювати такі волокна, які не можуть розщеплюватися нашими власними ферментами. Наступний газ – це метан. Він виділяється лише певною групою кишкових мікробів і з'являється, коли наш організм також не може перетравити деяку частину складних вуглеводів та харчових волокон. Вуглекислий газ утворюється під час бродіння, коли ми вживаємо вуглеводи та прості цукри. Та є також слідові сполуки, які надають певний запах нашому газоутворенню. Склад газів різниться від людини до людини, від харчових звичок, від стилю життя і, звичайно, від того, що людина їсть. Як позбутися надмірного газоутворення або метеоризму? Перше, що потрібно змінити, це змінити свої харчові звички та активність. Знаю, що ви одразу скажете: ні, це важко, краще випити якусь пігулку і це допоможе. Але я допоможу вам запровадити зміни, які поступово допоможуть позбутися такого явища, як метеоризм. Ви також можете придбати мою брошуру про здоровий кишківник. І найцінніше в ній – це план дій на тридцять днів, тобто що кожного дня робити для того, щоб зробити ваш кишківник здоровим та позбутися метеоризму. В ній ви знайдете основну інформацію про те, як зробити свій кишківник здоровим, для того, щоб позитивно впливати на, на свій настрій, на вагу, на імунітет та які біологічно активні добавки можна попити для того, щоб покращити здоров'я свого кишківника та позбутися, наприклад, того ж метеоризму. І так, як змінити спосіб життя, щоб допомогти собі знизити газоутворення? Перше, це потрібно визначити проблемну їжу, потрібно вести щоденне харчування та записувати продукти, які ви їсте, і чи викликають вони газоутворення. Таким чином, ви виявите найбільш проблемні продукти. Для початку потрібно їх прибрати з раціону і поступово вводити. Поступово це, наприклад, з'їсти одну виделку чогось, наприклад, бобових. І потім потрошку збільшувати кількість цих продуктів.
Їжте повільно. Надто швидке споживання їжі, воно призводить до того, що ми ковтаємо повітря, також уповільнюємо перетравлення їжі. Починайте їсти тоді, коли вже виділилась слина в роті. Гарно пережовуйте для того, щоб допомогти їжі краще перетравитися і бактерії в нашому кишківнику не створювали підвищене газоутворення під час того, як вони будуть допомагати перетравлювати ті сполуки, які не вдалося перетравити нашому організму. Уникайте переїдання, оскільки це додаткове навантаження на травневу систему. Пийте достатню кількість води, орієнтуйтесь по кольору сечі. Сеча має бути світло-жовтого кольору. Також необхідно слідкувати за рівнем стресу в вашому житті. Я розумію, що це дуже важко, але є техніки, які дійсно допомагають. Ви можете подивитися моє відео про те, як проживати емоції без їжі. Воно містить конкретні, прості техніки, які дійсно працюють і які допоможуть вам справлятися з неприємними емоціями. Подумайте про пробіотики. Пробіотики – це їжа, яка містить вже в собі корисні бактерії, наприклад, кефір, йогурт, ряженка тощо. Також, якщо є показання та є порада лікаря, краще вживати також пробіотики в вигляді пігулок. Але пам'ятайте, що просто випити пігулки і у вас заселяться корисні бактерії не працює, потрібно потім продовжувати годувати їх їжею, яка буде підтримувати їхнє здоров'я та допомагати їм розмножуватися. А це в першу чергу харчові волокна. Це клітковина, яка міститься в овочах, цільнозернових продуктах, але вводити їх в раціон поступово, якщо ви бачите, що у вас від них підвищене газоутворення. Також не забудьте звернутися за медичною допомогою, якщо ви відчуваєте, що ця проблема у вас давно і ви не можете справитися з нею самостійно. Нагадаю про свою брошуру, яку ви можете придбати про здоровий кишківник за лінком в описі до цього відео.